Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Власне, хочемо довідатися, перш за все, яка зараз ситуація на Херсонщині, скільки людей вже вдалося евакуювати і, в принципі, з якими найбільшими труднощами стикається та частина людей, яка залучена до порятунку цивільного населення, з чим зараз найважче, можливо, є люди, які потребують особливого якогось підходу, так, це люди, які не можуть самі пересуватися. Що можете нам повідомити станом на зараз?
1365 людей наразі вже евакуйовано з території підтоплених, а саме 1220 – це з території житлового масиву «Острів», це в Херсоні. Він майже повністю затоплений. Ми сьогодні були разом з Олександром Прокудіним там, і наші рятувальники, поліцейські працюють над тим, щоб вивозити людей, які ще залишились там. Але ми з самого ранку цим займаємось. Ми були, в принципі, готові до цього ще місяць тому. Олександр Прокудін дав завдання підготувати всі шляхи для евакуації населення прибережної Херсонщини, просто всієї Херсонщини, для того, щоб якщо будуть масові обстріли, ми були готові, і були транспорт був, і був запас води, їжі. І ось зараз воно згодилося, але трошки в іншій ситуації. Але тут, як ви питаєте, які самі зараз стикаються наші рятувальники, поліцейські, просто волонтери, з якими труднощами стикаються. Для нас ми були готові, ми працюємо тут цілодобово, але основна складність – це продовження обстрілів росіян, навіть коли ми вивозимо бабусь, дідусів, вони продовжують обстрілювати. Ось поліцейські два зазнали травмування внаслідок обстрілу острову, коли вони саме допомагали виїжджати людям. Також низка населених пунктів зізнала підтоплення, це і Тягинка, і Козацьке з Веселим, і Антонівка, Камишани, переїзд на Камишани також залило водою. Зараз вода не так активно піднімається, але піднімається, і максимальний рівень буде вже близько ранку, близько 6 ранку, після 24 годин після підриву російського цього теракту чергового, і вже буде на ранок дивитися, яка ситуація з цим буде.
А вам відомо щось про те, що відбувається на окупованій території Херсонщини? Бо ті прогнози, які раніше навіть з'являлися в медіа, вони, власне, говорили про те, що більша частина таки лівого берега Херсонщини піде під воду, ніж правого. Яка там ситуація і взагалі, ну, Чи можете щось поділитися? Розуміємо, що якби Україна зараз не має контролю над цими територіями, але є, можливо, якісь канали зв'язку, які вам доступні, і ви щось знаєте, що там відбувається.
Дивіться, перш за все хочу сказати, що так звана окупаційна влада не зробила нічого для того, щоб людей сповістити, хоча б коли вони вже знали про це і коли цей підрив відбувся, вони навіть тоді казали, ніякої евакуації немає, не переймайтесь. І коли вже вода почала підніматися, люди самотужки почали виїжджати. І тоді окупаційна влада почала якось там якісь накази робити, щоб людям допомагати. Ну, їм не важливі люди, не важлива територія, не важлива екосистема Херсонщини та й всієї України. Вони тут, як кажуть, тимчасові гості. І тому, коли це вже сталося, люди почали самі збиратися, виїжджати, рятувати майно. Тоді вони почали щось там розказувати, що якось реагувати. Але дійсно так і є. Лівобережна територія Херсонщини, вона внаслідок географічного положення, вона нижче, ніж правобережна, і тому, звичайно, затоплення там більше. Там близько 20 населених пунктів постраждало, це попередньо, але там, скоріш за все, більше, а постраждало дуже сильно. Під дома піднялась вода, під криші. Звичайно, це буде таке лихо для людей, для майна. Ну, але дай Бог, щоб не було жертв, перш за все.
Пане Олександре, а чи є такі люди, які відмовляються їхати? Бо ми ж розуміємо, що навіть в містах, де були активні бойові дії, не всі люди навіть з дітьми погоджувались на евакуацію. Розуміємо, що затоплення – це дещо інше, але все ж, чи є такі люди, які відмовляються від евакуації і не хочуть нікуди їхати?
Ну, звичайно, такі люди є. Є люди, які кажуть, там сидять вдома, їх приїжджають, умовляють правоохоронці, кажуть, там селищний голова, ми там організували, коли організовували цю евакуацію, селищний голова сповістив зранку всіх, що сьогодні буде автобус в такій-то точці, обійшов всіх, ну це по всім населеним пунктам. І, звичайно, люди якісь прийшли, а якісь кажуть, та зараз прийде вода і піде, ми будемо вдома сидіти, до нас не дойде. Ну, таких, як завжди, і кругом багато. Такі ж самі і на острові, яких зараз вивозять вже човнами з острова рятувальники, люди, які також сиділи і казали, да нічого, пройде воно якось краєм, але не пройшло. І таких дуже багато. І тому зараз евакуація розтягується в часі. Тобто люди, які відповідальні, виїхали одразу, коли можна було їхати на автобусах, а ті, які не виїхали, зараз тепер дзвонять нам на гарячу лінію і кажуть, заберіть нас, ну, ми, звичайно, забираємо.